Смотрите, кого я нашла на дороге. Боже, тебе ж хтось викинув. Ну як же ти викинули тебе, таку собаку? Стой, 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 стой. Діма, а як їх зловить? Диви, яке воно. Іди, іди.
Тут нора. Вони там живуть.
Їх викинули. Ну, крий. Масенько, масенько, масенько. Маленький. Ой, Квіточка, я тебе до Наді, тебе соб'є машина, їх викинули. На, на твоє дитятко. На, моя хороша. Іди, нервничай.
Може, там просто ще можуть бути.
Ні, воно одненьке було. Я тебе заберу. А ну надо ж ее, ее собьет машина, вона, видно, вообще не понимает. Да? Хорошенький, переляканий, бідний. Ребята, на трасі ми знайшли цуценя і мамку годуючу, її викинули. Вона взагалі неадекват, вона під машину пригає, вона видно, що домашня, хтось їх вивіз. І ось такий хлопчик, ведмедик. Я прошу репоста, пожалуйста, помогите. Я не могу оставить этих животных. Но мы її не можем поймать, что делать? В общем, ребята, ситуация така. Маму ми не смогли поймать. Вона тікає вообще просто. Уже ми її покормили, но вона, к сожалению, нет. Ну і цього маленького ми забрали. Хлопчика. Ну, бо він вообще, він отакенький, і він на дорогу, тупо постійно на дорогу вибігав. Я не знаю, це ми туди їхали, він по дорозі бігав. Він туди Він втік з дороги.
Втік. Ну, да.
І цей раз уже ми забрали, бо його машина соб'є, воно взагалі манюсіньке. І видно, що воно дуже голодне, що вона їй нема чим його вже кормити. Це хлопчик, як ведмедик. Ти Найда. <laughs> Чи мальчиків так не називають?
Це дівчинка.
Це хлопчик. Ну це хлопчик.
Дівчаток називають.
А, Найда дівчинок. Я пам'ятаю, Найда на кожній вулиці була Найда. Це значить, десь сама прийшла чи десь знайшли. Це Найда. А ти хто? Жучок, бурундучок. Але то, що він такий, ти бачиш, який у нього подшерсток? Він такий пушистий, але він який там мелкий. Ну і мамка в нього мелка-мелка така. Сказати. Не з пустими руками.
Ну, а що ви считаете? Надо було оставить, щоб збили. Там і так, коли ми туди останавливались, чувак чуть не задурачив. Її, да, по-моєму, вона ползала по асфальту. Він так останавливався, бідний. Тут траса. Тут нема ні посілків, нічого. То есть тут, ну, швидка дорога, де машини їдуть швидко. Фури, машини. І даже какая-то скотина вивезла цих. Ой, не знаю, що у людей в головах, жестокость, конечно, проявляется с вот такого вот мелкого. Ну, воно таке голодне, я йому той творог даю, а воно ж з пальцями гризе. Голоднюще. Заснув ножка. Тепло, воно трусилося. І заснув ножка. Що зняти можна? А воно не плаче нічого.
Угу.
Це то, що воно маленьке, чи то, що воно таке просто спокійненьке?
Спокійно.
Спокійно. А, вона.
Угу.
Я все думаю, що це хлопчик.
Нічого, нічого.
Це тако спеціально від блох, да? І через 10 днів опять, да, прийти для глисту.
Да. А, кстати, да, проглистовка буде і ще раз покупаємо, да, бо за один раз всіх, на жаль, не виведемо.
І ще раз вийку. Хорошо. Ага. Боже, яка вона манюсенька. Так вона зла ще. Ти що, це волкодав, вона тут всіх з'їсть, якщо.
Зла. Во.
Бідна, злякана. В общем так, друзья. Вона попісяла сюди. Це ми купили спеціально ці пеленки в этой больнице. Що? Я її погодувала. Її покупали, вона пушиста. Це дівчинка, звати її Карма. Кому надо, така красавица. Да? Такий ведмедик. Красивий.
Дивіться, яка хорошенька. Як шарик. Проглістована вже все. В общем, лікар сказав, що такий корм треба їй давати. Купили, еле нашли. Оце дві баночки, 104 гривні корм. Я очень рада, ребята. Счастливая я. Вова, привітайся, всі скучали. Скажи привіт.
Привіт.
А питали, чого ти так довго не було?
Тоже я був у бабці.
І що там робив?
Отдыхав.
І як тобі?
Спалось гарно. Я дедушки роботи був. Вкусняшки їв. Колу, чипсы.
У дедушки на роботі? Серйозно? А він тобі купляв?
Да, еще бесплатно собрать можно.
Можна безплатно забирати дедушка?
Да. Еще и можно каменеті їсти.
Камінець?
Да, і дивитись
В кабінеті можна в дідуся їсти?
Еще і телефони дивитись.
Ти був дідуся в кабінеті?
Да.
Пацан хорошо отдохнул. И ничего не скажешь.
Папа, ти хоч положи.
Это да. Это хорошо. Ребята, я дуже втомилася, що це собака.
Іди
Це точно, що карма.
Іди до
Звати її Карма. В общем, короче, ребята, вже вечір, Вова вже купається, собачка, там теплий пол у нас в котельні. Ну, не в котельні, а в душевой це. Собачка там, ми заморені. В общем, будемо зараз купатися, відпочивати. Я спеціально взяла Вовин телефон, щоб почитати вам коментарі одної дами, яка писала мені коментарі. Ну, когда я начала, я їй поотвечала і хотіла тільки що відповісти ще публічно, но вона ці коментарі поудаляла. Вона почала мені писати о том, що я ввожу глядача в оману, що в Україні люди так не всі живуть, чуть ли вообще так люди не живуть, що я купую дуже дорогі речі, живу там чуть ли не знаю как, і вас ввожу в оману, що я живу дуже просто. Так от, смотрите, я звикла за свої слова відповідати завжди і звикла з людей спрашувати те саме. Про які дорогі речі йде мова? Про пуховик за 2850? Промоніторте ринок в Україні, скільки зараз стоїть зимова куртка. Про те, що, вибачте, я ходила в магазин Хьюга, Шмуга, я можу і в Гуччі сходити. У нас це не заборонено. Мені подобається ходити, дивитися і так далі. Про тоналку вона написала, що у мене не дешева тоналка. Да, мені подарували друзі на день народження кошти, щоб я зробила свій подарунок. Я поїхала і купила тональний крем собі зі знижкою в 40% в Брокарді, якщо вдруг що. Но вас це не должно волновать, по сути. Но зачем вы удаляете комментарии, когда я прошу, обоснуйте по факту, где я ввожу людей в оману? Коли саме? Коли я ребра по 80 гривень обрізний купляю, чи коли я вам показую, як ми самі з Дімою копаємо, перекопуємо?
І ще, коли ви написали, що не всі так українці живуть, я вам скажу, не всі, звичайно. Але ті, хто працюють, ті, хто економлять, ті, хто працюють самі, роблять багато чого самі, своїми ручками, живуть не гірше, то й краще. Так живуть і мої знайомі, і мої друзі. І в мене дідушки майже 90, я вам показую, як живе мій дідусь. Прекрасно. Я знаю, як живуть там мої куми, я знаю, як живуть мої сусіди. Повірте, я живу не краще за них. Так що не надо здесь пиздеть, а если вы что-то пиздите, то вы не удаляйте потом комментарии, Ангелина, хорошо? А ви, пожалуйста, обосновуйте. І не намагайтесь мене зловити на том, де я щось брешу. Хорошо? Я этого не люблю просто. Вот, по факту. Где я не ви купуєте дорогі речі. Я говорю, які дорогі речі, я питаю в коментарях у цієї людини. Ви маєте на увазі пуховик за 2850? Вона пише, при чому тут пуховик? Про які? Обоснуй. За тональний я обоснувала. Мені подарували кошти, я зробила свій подарунок. Да, я люблю раз на рік, но хороший купить тональний крем. Вопросы еще какие? Ну, слушайте, если вы не работаете, не заробляєте на то, щоб раз на рік собі купити за 1800 гривень тональний крем, то мне глубоко вас жаль. Значит, надо работать. І більшість людей в Україні живуть нормально і достойно. Не розпускайте сплетни. Я не кажу про тих, хто їздять на майбахах, Бентлі, там, Гамнентлі. Я говорю про середній клас працюючих людей, які не бухають, не гуляють, а які свій побут влаштовують нормально. Это понятно? Все, эту тему мы закрыли. Ну, поудаляла ж комментарии. Бач, як я ей сказала обоснуй, напиши, где, что конкретно, я публично выскажусь. Ну, пожалуйста. На этом удалила все комментарии. А чего? А что такое? А почему? Ну, я открыта, мне, ну, а чего нет? Давайте будем обсуждать. Не надо писать того, ну, просто лишь бы обосрать. То, що в мене є смак і гарно зробили ми, ну, не доробили ще ремонт, ну, да, в мене є смак. Так признайте це, що в мене просто є смак, я не бухаю, не гуляю. А все, що в мене є, і все, що ми там десь копимо, збираємо, заробляємо, ми витрачаємо на наш будинок. Вопросы щось. По поводу автомобиля, это роскошь, вы считаете? Нет, я не їжджу ні на Мерседесі, ні на БМВ, ні на это. Автомобіль я маю з 23 років. І в мене не один автомобіль був.
Ну, що здесь такого? На сьогоднішній день автомобіль — це не розкіш. Ну, розкіш, мабуть, це якісь там Порше, шморше. Ну, у мене звичайна машина бюджетна. Вопросы еще какие? Прежде чем вы пишете, ви подумайте. Я там зможу вам відповісти. А ви зможете відповісти, обосновати то, що ви говорите, що я ввожу когось в оману? Я этого не люблю, ребята. Дальше. Ну, це було послано для Ангелины, которая почему-то удалила комментарий. Странно. Почему, не знаю. Що ще хотіла сказати? За цю собачку. Конечно же, ми не могли її залишити. Мама залишилась там. Це 200 кілометрів чи скільки. Ну, ви ж мене знаєте. Я би була не я, звісно ж, я вийшла на людей, зоо там захисників. Зараз вони вирішують питання, як зв'язуються з тим містом, з цією областю, щоб туди поїхали і виловили маму ну, цієї собачки, що ми забрали. Це дівчинка. Ми думали, що це мальчик, але це оказалась дівчинка. Назвали ми її Карма, ми її повезли зразу, її обработали, все, вона дуже маленька. Їй місяць чи півтора, вона сказала. Ну, десь так, до полтора місяця. А важить вона, Дім, скільки? 1,5 кілограму. <laughs> І нам доктор сказав, що маленька вона не буде. Хоча мама в неї, ну, така. А нам сказали, що как бы собачка буде не маленька, далеко не маленькая. Значит, конечно же, ми її на вулицю не викинемо. Конечно же, у Наді там зараз теж там перетримки, шмирки. Ми вопрос не розглядували так, що ми заберемо, якщо тільки Надя візьме на перетримку і так далі. Ну, ми брали під свою відповідальність. Поки що вона в нас. Її не можна ще 10 днів на вулицю виводити. Через 10 днів знову повторно буде, покупають, оброблять, проглістують, а потім через 10 днів чи через тиждень після глістування їй почнуть робити тільки вакцини. Її треба вакцинувати, перш ніж виводити її на вулицю. Вот. Конечно же, если эту собаку ніхто не заберет, но я впевнена, що таку собачку заберуть, вона дуже гарна. Якщо не заберуть, то не переживайте, ми її не викинемо ні там десь не цей. Ця собака буде в нас, ми її брали під свою відповідальність. Вот. Поэтому, ну, ми несемо відповідальність за всіх тих, кого ми приручаємо. І для нас це дуже серйозний момент. І собака не десь на вулиці в коробці, собака в будинку, там, де тепла підлога, в неї є спеціальна їжа, по крайней мере, така, яку назначив лікар, бо я не знала, ми не знаємо, чим годувати таку собачку маленьку. І шукали, їздили поночі саме, щоб знайти таку їжу цієї собачки. Вот. І будемо годувати стільки, скільки потрібно, тому що, ну, це жива тваринка, і воно б замерзло просто. Тепер питання, як забрати ту маму. Зараз підключилися всі зоозахисники, слава Богу, їх багато зараз, і вони Будуть вирішувати це питання, щоб її не збила машина, не дай Боже, вони хочуть її забрати, тому що в неї там дуже були набухші груди, і в неї, скоріше за все, мастопатія, мастит, мастит, мастопатія, мастит. Вот, і її надо, значит, забрать обязательно, тоже пролечить. І вона видно, що вона не, вообще не орієнтується на дороги. Я боюсь дуже, щоб її не збили, бо там літають страшно. Вот так вот, все, что хотела, я вам сказала. Просто я люблю всегда во всем ясность, предельную ясность. І не, ну, бачите, людина вирішила після одного-двох моїх запитань, вона вирішила повидаляти всі коментарі. Дуже, дуже зря, Ангеліна. Потому що, ну, я всегда к диалогу відкрита и всегда все могу рассказать. Ну, если вас так беспокоит, откуда тональный крем Ив Сен-Лоран у неї взявся. Да, бля, з Брокарда, девочки, бо сейчас знижка мінус 40% на Ив Сен-Лоран, Калистар, Мак и еще что-то. Вопросы еще какие есть ко мне, что вы не можете... Ну, то, что, может, ваш социальный статус нижчий, ну, я в цьому не винна. А може вищий, класно. Так ви ж не винні, наверное, в том, що мій соціальний статус нижчий, ніж ваш. Правильно? Или вы хотели бы смотреть, как я мучаюсь, корчусь от нищеты? Не выйдет. Ми, українці, сильні і вміємо, якщо треба, вижити в будь-яких умовах і їсти одну картоплю, якщо треба, але щоб в хаті було тепло. А можемо і картоплю не їсти, макарони. Поэтому, пожалуйста, у меня и так такое плохое настроение сегодня вообще. Я заморена, честно вам скажу, я устала с этими всеми событиями. И ще хотіла сказати по поводу для тих, кого так турбують мої стріми, де я себе якось веду не так. Значить, що я хочу вам сказати, дорогие? Не смотрите. Все, що я можу сказати. Я така людина. Я не дозволяю не ображати ні себе, ні свою країну. Поэтому будут посланы все туда, куда вы знаете, за кораблем. Я просто не хочу сейчас портить відео, но в стрімі я не підбираю слів. І це моя позиція. Мені не 20 років, мені, слава Богу, 35. И я буду сама решать, как мне жить, как мне разговаривать, что мне показывать и что мне снимать. Хорошо? Кого что не устраивает, пожалуйста. Нахуй. Понятно? И мне все равно. Я уже когда-то говорила в видео, что я быстро умею обрубывать все связи. Так что учтите этот момент. И не нравится, не дивіться. Я ж нікого не запрошую, нікого не заставляю. Хорошо? Все, поэтому всім тихої мирної ночі, йдемо митися. Отакий в мене сьогодні настрій. Йдемо митися, йдемо Щас Вова вже миється, Вова вже порядки навів, то ми такі лежали, чуєте, тихо ввечері, хата пуста, не знаємо, чим себе зайняти з папкою. Тут уже Вова прийшов, ми як еті. Отаке от. Так що все. На добраніч всім, пока-пока. Дякую, що ви зі мною. Дякую. Не стісняйтесь щось писати в коментарях, питати, критиковать. Я ж, ви знаєте, я за коммуникацию, только за коммуникацию, очень рада. Но если вы уже пишете, что вы потом удаляете? Что за бред? Тут я специально зашла почитать, комментария нема. Ну, ладно. Хер с ним, но с вами объяснилась. Все, ребята, пока.